24 канал у CarPlay. Слухайте новини в дорозі.
Путін провів телефонну розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Сторони обговорювали Іран і домовилися про зустріч в Китаї. Про це заявив радник диктатора Путіна, такий собі Юрій Ушаков. Про це повідомляє їхні пропагандистські інформагентства. Цитуємо цього Ушакова. Обидві сторони, себто Росія та КНР, дотримуються ідентичних підходів, рішуче засуджують дії Ізраїлю, які порушують статут Організації Об'єднаних Націй та інші норми міжнародного права. Москва і Пекін принципово виходять з того, що врегулювання ситуації, що склалася, і питань, пов'язаних з іранською ядерною програмою, немає силового рішення, а має бути досягнуте виключно політично-дипломатичним шляхом. Він також розповів, що Путін проінформував Сі про свої останні міжнародні контакти, а саме про телефонні розмови з ключовими гравцями в контексті ізраїльсько-іранської війни. Підтвердив готовність Росії здійснити в разі потреби посередницькі зусилля, сказав Ушаков. Він додав, що сторони також обговорили і двосторонні відносини Китаю та Росії. Одні інформаційні агентства пропагандистські в Росії кажуть, що запланована зустріч начебто на 31 серпня, 3 вересня. Інші кажуть, що вже домовлено чітко про те, що 2 вересня диктатор Путін буде в Пекіні зустрічатися і бити поклони Сі Цзіньпіневі. До речі, також вони ще там згадали в цій розмові. Путін та Сі Цзіньпін обговорили підсумки канадського саміту Великої Сімки чи Великої Шістки, тому що Трамп заздалегідь поїхав. Відзначили шероховатості серед учасників цього процесу зустрічі. Також не забув Путін сказати, що для Зеленського саміт G7, верніше Ушаков сказав, був аж ніяк невдалим виїздом за кордон. Ну, насправді, якщо так кажуть в Кремлі, значить все йде дуже добре. І насправді саміт Великої Сімки, де прибув Зеленський і мав намір зустрітися з Трампом, але я вам нагадаю, що 47-й президент екстрено покинув зібрання в Канаді, мотивувавши це Близьким Сходом. Хоча Financial Times каже, що не в останню чергу він покинув Велику Сімку, тому що, по-перше, він дуже зараз злий на Еммануеля Макрона, президента Франції, згадаю зараз чому, ну і не має бажання, не бачить змісту і не хоче взагалі зустрічатися з Володимиром Зеленським. Ми знаємо прекрасно, що персональні ставлення Трампа до Зеленського, вони є не найкращими, і найгірше це те, що, будучи президентом наддержави, будучи людиною, яка отримала велику кількість повноважень, але й обов'язків, не можна на такому рівні керуватися особистою приязню або неприязню. А Трамп це дуже часто застосовує. Просто якщо йому хтось не подобається, йому має байдуже на якийсь суть і зміст процесу, йому байдуже на якісь поняття добра і зла, терористів і жертв, йому просто не подобається. Так от, на цьому саміті мав зустрітися Володимир Зеленський з Трампом.
Не в останню чергу проговорити про військовий пакет, який хоче купити Україна, і наші партнери європейські пообіцяли, що знайдуть для цього коштів. Зустрітися не вдалося. Наступного разу зустріч може пройти вже 24-25 червня. Нагадаю вам, саме на ці дати запланований саміт Північно-Атлантичного альянсу в місті Гаага в Нідерландах. Володимир Зеленський отримав запрошення від генсека Марко Рютте, до речі, це його батьківщина Голландія. Але тут джерела кажуть, ще питання, чи буде їхати Зеленський, ну, вирішують, швидше за все, що буде, але аби не пересікатися з Трампом або не збільшувати ризику того, що Трамп може щось зайве сказати в бік Володимира Зеленського, взагалі весь формат саміту цього змінили, перекроїли і підлаштували під Дональда Трампа. Тому що, як правило, взагалі сесія мала бути на кілька днів, відповідно, мало бути три зустрічі, три виступи. Їх скоротили до одного контакту всіх членів Альянсу. Він триватиме 2,5 години. Також підсумкове комюніке буде малесеньке на форматі одного листа А4, і там будуть загальні фрази. Хоча, знаєте, кажуть, що, знову ж таки, це Суспільне каже, що там, можливо, будуть говорити про довгострокову підтримку України, але точно не буде жодного слова згадано про невідкладний і цілеспрямований рух України в Північно-Атлантичний альянс. Чому? Тому що так не хоче президент Сполучених Штатів Америки. Тому що США при Трампові сказали ні Україні до Північно-Атлантичного альянсу. Причина яка? Вони так вважають, що можуть якось повпливати на рішення диктатора Путіна. Але скільки ми вже знаємо з вами прекрасно, жодні компроміси, жодні якісь намагання зрозуміти терористів або піти їм на зустріч, а там в Кремлі розцінюють лише як слабкість, лише як не компроміс, а не змога відповісти силою. А неодноразово вже європейські лідери і Володимир Зеленський, і наші Збройні Сили України казали, що з диктатором треба говорити з боку сили, лише тиском.